Через війну класичне ЗНО скасували. Замість нього відбудеться національний мультипредметний тест, який міститиме два обов'язкові предмети – українська мова та математика. Третій на вибір – ось їх перелік.
Іноземні мови, ті, які вивчалися здобувачами освіти: історія України, фізика, хімія та біологія.
Тест складатимуть випускники, які планують вступати у вищий навчальний заклад.
В цьому році в Решетилівській громаді передбачається 129 випускників. У Решетилівському ліцеї 64 випускники. Наскільки я знаю, на сьогодні всі дуже активно готуються до складання національного мультипредметного тесту.
Підготуватися до мультитесту учням допомагають учителі.
Під час проведення онлайн-уроків обов'язково звертають увагу здобувачів освіти на ті питання, які, можливо, будуть висвітлені у тестах. Вчителями додатково онлайн проводяться різноманітні консультації.
Реєстрація для проходження мультитесту відбуватиметься виключно онлайн. Дізнатися більше про це учні можуть у закладах освіти, де вони навчаються.
У травні місяці кожному здобувачеві освіти, який зареєструвався, на електронну пошту обов'язково надійде іще один раз інформація підтвердити місце проходження національного мультипредметного тесту.
Національний мультипредметний тест проходитиме в один день у дві зміни. Саме тестування триватиме 180 хвилин. Про формат проведення, реєстрацію та інші організаційні питання читайте на сайті Центру оцінювання якості освіти.